Раритетні двері в продажу. Всіх вітаю на своєму каналі. І так як ви всі знаєте, ми закінчили наш проєкт такий з кролями, повністю їх повирізали і збули зі свого господарства. У нас ось стоять отакі маточні клітки, які нам дуже заважають тягати з місця на місце, вже просто немає сил, і нам потрібно їх продати. Якщо хтось собі розворачує ферму кролівництва, хоче тримати кроликів і шукає саме таку маточну кліточку, то вам, мабуть, все ж таки до нас. Але хочу зауважити тим, що це буде самовивіз. На пошту його ніхто вести не буде. Ну, я його точно тягати не буду, самі розумієте, один. По-друге, хочу сказати, коли нам потрібні були такі клітки, ми їздили в Київську область, це був Яготинський район, аж звідти ми їх привозили сюди. Тобто, <clears throat> кому дійсно треба, той приїжджає і самовивозом їх звідси вивозить. Що з приводу клітки? Коли ми купували клітку, так, клітка на 6 маточних відсіків. Вона 3 було укомплектованих, тобто була кормушка, була оця задвижка. В цій половині задвижки, кормушки ми купували окремо. Це такий, знаєте, був невеличкий маркетинговий хід для того, щоб ви донаповнили свою маточну клітку, якщо ви хочете, щоб вона у вас була доукомплектована. Зараз вона в продажу повністю з усім, так як ми її доукомплектували, тобто буде 6 задвижних штук для мамочок. Так, одна там щось вже застрягло, треба почистити. Так, 6 кормушок. Поверху, як бачите, є отакі ось бірочки, які ви потім помиєте, можете на них писати, хто сидить, якого числа злучка, якого числа окрол і так далі. Клітка дуже класна, я не скажу, що вона гнила, стара і так далі. Тут все чітко, тобто можна приїжджати, забирати. По ціні питання, вже така клітка укомплектована на 6 маточних відсіків буде коштувати 5 тисяч гривень. В нас вона не одна. Давайте я покажу, що вона відкривається ось так. Ви можете перекривати матусю, тут займатися з дітками і закривати назад. 3 штуки відкривається, потім відкривається ще 3 штуки.
Ось так. В наявності в нас є три таких клітки укомплектованих. Тут ось дивіться, навіть в цих клітках є, я підніму, покажу. Вибачаю за те, що воно тут все стоїть вже дуже довго. Тут від натоптишів є трапіки, в кожному відсіку є ще трапіки, лежать в цій клітці. І є, ну, також треба все вимивати, вигрібати. Ось такі ось маточні кориця, ми також їх окремо купляли, доукомплектовували цю клітку. Так само, як і ці трапіки, ми також докупляли окремо, замовляли в інтернеті. Є ще стійки ось такі ось желізні, бачите, на які вона стає сама оця ось маточна з двох сторін. <coughs> Вам вже нічого не треба шукати. Ви поставили собі і займаєтеся кроликами. Ця клітка третя, вона трішки не така, як дві попередніх, тому що в неї кормушка, ось, ти покажи, буде ось така засипочна на дві маточних відсіка. Ви засипали і воно по кругу там їсться, їдяться. Що по цих клітках? А, на дворі зараз покажу. І, до речі, ще ми на цю клітку віддаємо те, що у нас було, ніпельне напування, з яких в нас пили кролики. Вам залишається купити трубу, купити бочку, під'єднати, ну і відповідно щось туди кинути, або кролика, або якогось зайця, <laughs> і займатися далі. По габаритам я вам точно не скажу, точно це в довжину більше 2 метрів, десь 2,20 і в ширину десь до 1,5 метра доходить. Це враховуючи від початку і ось, ну, більше метра 100% буде. Тобто габарити ви поняли, ми коли їх перевозили, ми везли з Яготинського району їх дві, одна на одну так перекручували і зав'язували ззаду, щоб воно не випадало, тому що в нас прицеп був двохметровий і воно трохи в нас виглядало, ми його фіксували, так і везли. Загалом, кому потрібна кроляча клітка і не одна, їх три в наявності, звертайтеся в особисті і будемо з вами домовлятися. Що ж, ще до кролячої клітки хотіла би запропонувати в продаж двері. Двері міжкімнатні, були зроблені на замовлення. Як бачите, вони ще в упаковці, ніхто їх не розкривав, нічого ним не робив. Просто саме те, Що, дивіться, сама двер по собі зроблена на замовлення. Оці ось, бачите, вирізи, це якраз для таких будинків, як називають інколи дорого-багато, такий на любителя, з такими вирізами, викрутасами, закрутасами і так далі. Хто любить такі ось двері міжкімнатні, ми їх продаємо. Одна двер коштує 7 тисяч гривень, їх 3 штуки. Самовивіз. Можемо домовитися, якщо ви будете забирати собі 3 міжкімнатних таких дверей, можемо ще подомовлятися, поторгуватися. Це ціна не остаточна. Далі, до цих же дверей, ось, бачите, знову ж таки, все упаковано, ще ніхто нічого не розбирав, тут ніяка рука ще не лазила, нічого не чіпала, мабуть, тільки перевіряла, чи все на місці. Все до дверей йде в наявності, одразу все запаковане. Так само тут двері пінопластом, щоб вони не стукались, не грюкалися, все зафіксовано, обтянуто, затягнуто. Розміри 2 метри висота, принеси рулетку. І, наскільки я пам'ятаю, 80 сантиметрів в ширину. Зараз ще точно я вам скажу. 80 сантиметрів, я не помилилася. Ширина дверей 80 сантиметрів, висота 2 метри.
Товщина.
Товщина
Дяжки.
4 сантиметра. Дивіться, 4 сантиметра майже. Ні. Я обшучую вас. Якщо будь точним, 3 сантиметра і 7 міліметрів. Вони дуже тяжкі, тому що, я так розумію, це дерево. Але яке це дерево, я не знаю, я вам точно казати не буду. Вони тяжкі, треба носити вдвох. Тому, кому потрібно двері, будь ласка, пишіть в особисті нам. Будемо чекати. Раритетні двері в продажу.
Які раритети?
<laughs> З вирізами.